Всім доброго времени суток, друзі, з вами я. Е, на жаль, пішла вже другі сутки, друзі, вже другі сутки вже пішли, як ми на нашій вулиці, на моїй конкретно, нема світла. Але це, друзі, нічого. Якби, друзі, вони торопились, підтороплювались е, робити це світло, я б уже сидів без світла. А так вони не торопляться, а на що їм? Пів, с- пів, м- майже вся вулиця сидить без світла, то що замкнув К З случилось. А їм пофігу, вони стовп той вбрали, да, вони вбрали, друзі, той стовп із проїжджої частини. Але ж, друзі, вони не зробили нічого. Хоч би сьогодні, казали, що сьогодні приїдуть в два часа чи скільки, а не приїхали. І вже другі сутки пішли, друзі, вже друга, вже е, пару хвилин, минут, як другі, другі сутки йдуть. А вони не, не сном, не духом. Мені треба піти бабушку покормити. Сам я то, сам то я поп'ю оцього. Ми, м, перший раз, коли я сюди приїхав, після скільки год, як. Ні, ну я й до цього був. А у двадцять першому, як я приїхав, друзі, перший день мене спасало молоко. Я дуже часто пив його. Нормально молоко пив. І довго тягнувся. Та і так. Так що, друзі, не знаю, коли стрім буде вже. І коли відео виложу. Не одне, а два. Оце, друзі, і перше, те, що я знімав у четвертій ранку, у шостій ранку. Це кабза, друзі. Надо ще бабушку покормить. Бо кабза. Щоб вони просто продукти не, пер... не перевелись, та й все. А вже в суботу, можливо, можливо, хоч в п'ятницю зроб... до п'ятниці зроблять. Чи в п'ятницю хоча б зроблять, я не знаю. Це кабза, кабза, швидше на голий лак свисне, чим в мене світло появиться. Вони просто його, друзі, тупо стовп отак лежав на асфальту. Вони тупо його фу, убрали з асфальту і все, справились. А те, що в людей світла нема, то хуйня. В, е, в тих, що- хто жив, живе рядом, тих є через те, що в них генератор. Тих сусідів генератор є. А тут нема в мене. Я хвилююсь за холодильник, щоб холодильнику кобза не прийшла. Бо вже треть, другої сутки, друзі, пішли вже майже. А з холодильника треба витягнути поїсти.
Всім пока-пока. Если тільки появляється світло, світло, ви- два відео виходять, можливо, і стрімчик, можливо. Я надіюсь, сьогодні, сука, зроблять йобаний помідор. Пока. Кабзда.